Вітаю! Стежимо за подіями разом із ситуаційним центром. 29 листопада о 6:45 системи відеоаналітики зафіксували ДТП на перехресті Хмельницького шосе та вулиці Данила Галицького. Виконуючи поворот ліворуч, біла «Шкода Октавія» не надала перевагу в русі та зіткнулась з сірим «Нісан Ліф». Транспортні засоби зазнали механічних пошкоджень. На місце події прибув екіпаж патрульної поліції. Учасники оформили європротокол. Того ж дня об 11:46 відеоаналітика зафіксувала ДТП на перехресті вулиць Келецька та Шевченка. Під час повороту ліворуч сірий Mitsubishi Lancer не надав перевагу та зіткнувся з сірим Kia. Водії самостійно оформили європротокол без залучення поліції. 1 грудня о 12:54 системи відеоаналітики зафіксували ДТП на вулиці Костянтина Василенка, 4А. Виїжджаючи з прилеглої території, сіра «Волга ГАЗ-3110» не надала перевагу зеленому «Volkswagen». У результаті зіткнення автомобілі отримали пошкодження. На місці працювали патрульні. На водія «Волги» склали протокол. 2 грудня о 8:37 системи відеоаналітики зафіксували ДТП на вулиці Келецькій. Синя «Тойота Land Cruiser», не дотримавшись безпечної швидкості та дистанції, зіткнулась з білою «Мазда». Обидва транспортні засоби зазнали механічних пошкоджень. На місце прибули патрульні. На водія «Тойота» склали протокол. Шановні вінничани та гості міста, якщо ви стали свідками здійснення правопорушення на території нашої громади і змогли зафіксувати це на фото чи відео, обов'язково надсилайте відзняте на Viber або Telegram за номером телефону ситуаційного центру 067 4 102 101. Не забувайте вказувати дату, час, точну адресу та деталі ситуації.